Із випускного на лікарняне ліжко. Так відзначила завершення студентського життя 23-річна Людмила Стягайло з Черкас. У дівчини діагностували рак крові. Хвороба встигла вразити внутрішні органи. Та шанс на порятунок Люда все ж має, хоч він їй не по кишені. Вікторія Хамаза продовжить.
Студентське життя, незабутні подорожі та довгоочікуваний диплом. У свої 23 Люда мала все, аби розпочати доросле життя. Та не судилося. На заваді стала тяжка недуга.
Дочечка, я сьогодні обдзвонила там декілька аптек.
Це Люда сьогодні. Дівчина проходить перший курс хіміотерапії. У неї рак крові. Страшний діагноз їй встановили лише кілька тижнів тому. Та змиритися з ним Люда не може досі, адже мріяла геть про інакше.
Треба зібратися на Говерлу і вже знову до якихось інших вершин. Ну, але трошки свої корективи сталося. Тому якби моя Говерла — це ось так. Помітила, що в мене ну, з одного боку щось під пахвою заважає нібито. Ну, потім я прощупала, і там теж виявився лімфоузол. Ще слабкість, тиск скакає.
Прогнози лікарів стримано оптимістичні, адже на момент виявлення хвороба вже встигла вразити внутрішні органи. Та шанс одужати Люда все ж має.
Враження внутрішніх органів, таких як легені, наднирники, інші, вони автоматично переводять стадію хвороби до четвертої. Із вірогідністю до 90% і вище можна вважати, що вдасться вилікувати цю хворобу раз і назавжди, і людина, пацієнтка в даному випадку Людмила, повернеться до повноцінного життя.
Вірить у перемогу над недугою і мама Люди. Жінка практично не відходить від ліжка доньки. Та потайки рахує, скільки коштуватиме її порятунок. Попереду у Люди 8 курсів хіміотерапії. Кожен обходиться мамі-одиначці у тисячі гривень.
Це десь близько 100 тисяч, це так, грубо говоря, на саме лікування тільки. Допоможіть, людоньки, я вас дуже-дуже прошу, я благаю, я буду молитися за кожну людину, яка хоч якусь частиночку коштів перечислить.
Сім'я Люди – це мама та паралізована бабуся. Урятувати дівчину самотужки їм не до снаги. Вони просять всіх небайдужих простягти руку допомоги їхній життєлюбці Людмилі. Інакше врятувати її молоде життя їм так і не вдасться. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.